Модернізація котелень, встановлення теплообмінників та енергоощадних насосів у багатоповерхівках. Вінниця з року в рік продовжує впроваджувати програму щодо енергоефективності. За останніх дев'ять років у багатоповерхівках встановлюють індивідуальні теплові пункти. Це проєкт, який дозволяє уникнути втрат теплової енергії при транспортуванні її до осель та зменшити витрати самого енергопідприємства. Індивідуальні теплові пункти – то автоматизований підігрів води, а також контроль за подачею тепла у квартири. А ще І Т П – це сучасний замінник зношеним даховим котельням та аварійним мережам. Перед початком опалювального сезону три теплових пункти встановили у висотках. А це подача гарячої води у понад триста помешкань, і майже сто отримають безперебійну подачу тепла. Цим автоматизованим комплексам не страшні блекаути, бо обладнані генераторами і вони автоматизовані.
Переслідується сама стабільність роботи, енергоефективність і підтримання послуги стабільно протягом всього періоду опалювального сезону та протягом періоду постачання гарячої води. За рахунок того, що відбувається швидке реагування обладнання на температуру зовнішнього повітря, в цьому і є плюс, що відбувається економія енергоносіїв.